Психологічно ні я, ні моя дитина тут жити, ну, вона не може. Коли люди вилітали з вікон і тут лежали, то це все було дуже страшно.
Тетяні належить трикімнатна квартира в третьому під'їзді на трагічно відомій Зестафонській 8. І жінка не хоче, аби багатоповерхівку відбудовували.
У нас було зібрання, ми хочемо отримати компенсацію за житло, тому що морально тут жити, ну, неможливо. Неможливо після всього цього, що тут сталося. Це на смертях. Це відбудова на смертях. Ніхто не хоче. І щоб ви розуміли, якщо ви прийдете ввечері, тут світитися буде три вікна.
У перші два під'їзди, які постраждали менше, повернулися жити 11 сімей. У них є вода, опалення та електроенергія.
Проєктанти ходять, складають дефектну відомість. Перший і другий під'їзди у нас спочатку було признано після капітального ремонту, в них можна буде проживати.
Проєктно-кошторисну документацію міська влада отримає в червні. Тоді стане зрозуміло, що робити з третім під'їздом. А от четвертий розберуть.
Його розібрати, потім це все землю провірить, аж тільки потім буде рішення, що з ним відбудувати або дати компенсації.
І це може затягнутися на роки.
Ще не порахували, скільки коштів потрібно для ремонту. Так якщо ще і в бюджет не заложили, щоб це все відремонтувати, так коли ж тоді це все відремонтується, через скільки років?
Допоки депутати вирішили виплачувати постраждалим по 10 тисяч гривень щомісяця на тимчасовий винайм житла. Тільки в цьому будинку це 144 постраждалі квартири.
Сьогодні поїхали 20 чоловік, на дану хвилину стоять в ЦНАПі, тому що не було світла. Але ще, щоб уже конкретно хтось отримав гроші, ще такого нема, тому що ще мало пройшло часу.
Жителі сусідніх будинків, які зачепило вибуховою хвилею, не отримають ні 10 тисяч гривень компенсації, ні одноразову допомогу пільговикам 15 тисяч. Департамент ЖКГ не дає акт обстеження. Наслідки прильоту зараз ліквідовують самі люди.
Ми самі ремонтували шахта, ліфтова шахта. На криші весь, ну, такі щілини появилися. Людей затаплювало, якраз дощі пішли, людей затаплювало. Ну, ми самі піднялися, я сама була там, самі піднялися, рубіроїд поклали, от, і зробили. Ну, це ж треба ж подивитися, чого вона там, ці щілини.
Люди ставлять у приклад досвід Харкова чи Дніпра. Там людям, які втратили житло, пообіцяли виплатити до мільйона гривень.
Ми це вже предлагали, але ж нема такої можливості, це відповідь, розселити людей на якийсь там час або взамін цього надати нове. Такої можливості нема в города. От. Але ж надія то все одно залишається.